Цей трактор не потребує дизеля, і це не фантастика. AUGA M1 – перший у світі гібридний трактор на біометані, який обіцяє не просто зменшити викиди, а повністю змінити уявлення про сільське господарство. Але чи все дійсно так революційно, як здається? За офіційними заявами, трактор може зменшити вуглецевий слід господарства до мінімуму та ще й зекономити на пальному. Звучить надто добре, щоб бути правдою? Я теж так подумала. Тож сьогодні чесно, без прикрас, розбираємося, чи справді AUGA M1 має шанси стати новим стандартом для аграріїв? Чи це просто красива ідея, яка не витримає суворої реальності поля? Ви на Farm Focus. Тут говоримо лише про реальні технології, цифри та досвід фермерів. Тож ставте лайк під цим відео, пишіть у коментарях, що думаєте про біометан, і підписуйтесь. Допоможіть цьому відео потрапити до рекомендацій, бо такі теми варто обговорювати. Чому ж ніхто досі не створив біометановий трактор, готовий до професійного використання в сільському господарстві? Перша проблема – місце. На відміну від дизеля, біометан займає у 4 рази більше об'єму, і форма балонів непрактична. Куди поставити ці балони? Може, сюди. Або сюди. Звісно ж, місця недостатньо, щоб усе вмістити. А ще трактор не зможе працювати довго без дозаправки. Ідея AUGA – балони великого об'єму, зібрані в один змінний модуль і розміщені ось тут. Друга проблема – заправка. Біометанова інфраструктура майже не розвинена, і встановити заправку на кожній фермі надзвичайно складно. Рішення AUGA – змінний картридж із газом. Його можна замінити за кілька хвилин, і трактор працює ще один повний день. Чекайте, але ж повинен бути редуктор, правда? Без нього трактор не зрушить з місця. Рішення AUGA – гібридна система. Газ плюс електрика. Біометановий двигун внутрішнього згоряння генерує електроенергію і передає її на електромотори, які крутять колеса. Надлишок енергії зберігається в батареях. Така система не витрачає енергію даремно, коли навантаження мінімальне. Вона працює економно, але здатна видати повну потужність, коли це потрібно. Завдяки унікальному дизайну цей трактор може бути на третину легшим за звичайний і демонструвати ефективні результати з нижчим споживанням енергії.
AUGA M1 – аграрна революція чи красивий провал? Цей трактор не потребує дизеля. Так, ви не помилились, жодної краплі дизпалива. Але що, як ми скажемо вам, що весь проєкт зараз на межі замороження? AUGA Group – це не просто фермери, а справжній аграрний гігант із землею понад 39 тисяч гектарів. Усе виглядало ідеально. Інвестиції у власний біометановий гібридний трактор, екологічне паливо, зниження викидів і економія на заправці. На розробку першої партії прототипів витратили 3 мільйони євро. Так, трактор AUGA M1 був представлений ще у 2021 році. І згодом, на початку 23-го, показали вже вдосконалену модель, наближену до серійного виробництва. Виготовленням займалося литовське підприємство Rokiškis Machine Factory. Технологія вражає: біометановий двигун Ford, генератор, електрика, мотор колеса, повна відмова від коробки передач, потужність на рівні 400 кінських сил, швидкість із 6-метровим культиватором 12 км на годину. І найцікавіше – змінні картриджі з біометаном, які замінюються за лічені хвилини навіть без заправної станції. Звучить як революція, правда? Але проєкт заморожено. Причина банальна – брак фінансування. Попри всі обіцянки, красиву презентацію і тестові зразки, виробництво не пішло в серію. А знаєте, що ще насторожує? Виробник досі не оприлюднив точні технічні характеристики трактора. Немає ані інформації про крутний момент, ані про ємність батарей чи реальний час роботи. Ще один мінус – відсутність ВОМу, вала відбору потужності. Це сильно обмежує використання трактора з багатьма сільгоспагрегатами. І навіть зміна картриджів вимагає від'єднання навісного обладнання. Також поки що існує лише три чорних екземпляри, які працюють виключно в межах господарств самої компанії в Литві. Масового ринку немає. Сьогодні AUGA Group знову повертається до розширення органічного землеробства, а не до виробництва тракторів. І, чесно кажучи, це трохи розчаровує. Чи міг цей трактор змінити все? Так. Чи змінить? Поки що ні. Ви на Farm Focus. Тут ми говоримо чесно про технології, які або працюють на полі, або припадають пилом у презентаціях. Ставте лайк, пишіть у коментарях, чи має, на вашу думку, біометан шанс у сільському господарстві. І не забудьте підписатися, якщо хочете бачити більше таких розслідувань.